Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну та корисну страву – ліниві голубці. Вони виходять дуже ніжними та соковитими. Рецепт простий і підійде для тих, хто слідкує за своїм харчуванням. І так, нам потрібні шістсот п'ятдесят грамів курячого фаршу, сто грамів рису та двісті грамів води, двісті грамів капусти, по сто п'ятдесят грамів моркви та цибулі, одне яйце, одна чайна ложка солі, по пів чайної ложки хмелі сунелі і паприки та одна четверта чайної ложки чорного перцю. Для соусу двісті грамів води, по дві столових ложки сметани і томатної пасти та два-три зубчики часнику. У мене заморожений. Почнемо з варки рису. Я його добре промила, тепер заливаю водою, розрівнюю ложкою і ставлю варити на середньому вогні до повного випаровування води. А поки підготуємо овочі. Нарізаю цибулю на кілька частин, те саме буду робити з морквою та капустою. Перекладаю частину овочей у блендер та подрібнюю. Тепер до фаршу додаю вже подріблені овочі, зварений рис, яйце, сіль та спеції. Тепер залишилося все гарно перемішати. Форму, у якій буду запікати, змащую олією. Починаю формувати голубці. Роблю ось такими круглими середнього розміру. Тепер зробимо соус. Виливаю воду, додаю часник, сметану і томатну пасту. Гарно все перемішую. Також можна додати перцю або солі, але я не додаю. Обережно заливаю голубці соусом, розподіляю його по всій формі і ставлю запікати у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. От і все. Мої ліниві голубці вже готові. Вони надзвичайно смачно пахнуть. Просто погляньте, яка краса. А готується елементарно.
Вони виходять дуже соковитими, запашними та смачними, а головне – корисними. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.